Пам'ятаю, одного разу у нас було з'їзне служіння, ми молилися за хрещення Духом Святим. І там був один брат, який довго молився за хрещення Духом Святим. Він вже був довго віруючий, Бог його не хрестив Духом Святим. Получилося, що мова дійшла, ну, справа дійшла до мене молитися за нього Духом Святим. І він уважно слухався, як цей брат молиться, цей так молиться, як ця сестра молиться. Знаєте, кожен по-різному молиться, кому як Бог дає. Тому що Дух Святий молиться про ті проблеми, які ми не знаємо. В кожного з нас є свої проблеми. І Бог дав мені слово сказати йому, каже, слухай, я молився за нього над мовами, і я йому кажу, одну фразу хотів сказав. Мій розум не може придумати всіх цих слів. Я не можу придумати, що мені говорити слово за словом. Мої уста говорять без мого розуму, без плоду мого розуму. Він каже, хм. І почав молитися на інших мовах.